Чуєш, ти чекай мене. Константин Симонов, переклад Юрія Гончаренка. Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне, жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть, в заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх. І коли листів нема із далечини, інших вже не ждуть дарма, стомлені вони. Повернуся, тільки жди, і не зич добра тим, хто каже далі йти, і забудь пора. Хай забудуть всі, що нема мене. Друзі втішаться отим, було і про мене. Сядуть вколо при вогні і ковтнуть вина на помин душі. Та ні, ти чекай одна, ти чеканням повернеш із смертельних лав, поталанило, еге ж, скаже, хто не ждав. Не здано збагнути їм в літо вогняне, як чеканням ти своїм вберегла мене, як вцілів я, вижив як, знаємо без слів. Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.